Уявіть, що під вашими ногами один з найбільших уранових запасів у світі. Так, Україна входить у першу десятку країн за розвіданими покладами цього стратегічного металу. Чому стратегічного? Тому що уран – це паливо для атомних електростанцій, а в Україні його стільки, що ми могли б повністю забезпечити свої АЕС і стати великим гравцем на міжнародному ринку. А ще з урану роблять ядерку, але про це пізніше. Найбільші поклади урану є в Кіровоградській області, ще трохи в Дніпропетровській та Миколаївській. Усього два і три відсотка від світових запасів. Найважливішим уран є для атомної енергетики, та одного видобутку недостатньо. Уранову руду треба переробляти, і поки що в Україні немає таких заводів. Ще декілька років тому український урановий концентрат відправляли для збагачення та виготовлення ядерного палива в Росію, яке потім йшло на українські АЕС. Сьогодні Україна повністю відмовилась від співпраці з Р Ф і стала партнеркою США, а також працює над розробкою власного ядерного палива. Крім атомної енергетики, уран використовують у космічних технологіях, промисловості, медицині та створенні ядерної зброї. Якщо в Україні є уран, то чи можемо ми зробити власну ядерку? Теоретично так, але це довгий і складний процес. Щоб отримати з урану той самий ядерний матеріал, його потрібно збагатити. Після підписання Будапештського меморандуму в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому Україна відмовилась не лише від ядерної зброї, а й від технологій та обладнання для її створення. Протягом якогось часу Україна ще володіла частиною збагаченого урану. Та у дві тисячі десятому на саміті з ядерної безпеки у США Віктор Янукович пообіцяв, що ми позбудемося усіх своїх запасів.
Така співпраця, вона демонструє, що у нас є надійний, працює надійний стратегічний характер українсько-американського партнерства.
До дві тисячі дванадцятого за сприяння США і МАГАТЕ збагачений уран таємно вивезли в Росію. За підрахунками фахівців, цих запасів могло вистачити на створення двох-трьох атомних бомб. Замість високозбагаченого Україна отримала низькозбагачений уран, а також фінансову й технічну підтримку від Штатів. Так, минулого вже не змінити, але можна правильно розпорядитися цим цінним ресурсом у майбутньому. Інвестиції у видобуток і переробку урану у власне ядерне паливо можуть зробити Україну економічно та енергетично незалежною. Друзі, якщо вам подобається наш контент, підтримайте «ШоТам». Ваш донат – це ще більше крутих відео про Україну та українців. Посилання у дописі.